Доброго дня, шановні! Ось у мене такий кущик. Як, як оказалось, що це є картопляне дерево. Я взяла пагінці, і вони виросли, ось, ось такі дали пагони дома. Тут трошечки хлорозить, тому що маленьке місце. Я його думаю пересадити. І ось теж я вже подивилася, які квіточки. Бачите, синенькі. Ну, можете подивитись, картопляне дерево. І воно росте дуже непогано, воно в Південній Америці росте, але і тут я ж зламала, росте воно в заливі е, Фанді і біля поселення Альма. Ось тепер я хочу його пересадити. Отакий красунчик. Буде у мене кущик, він гарно формується, гарно цвіте. Я його бачила, як він виглядає насправді. Ну, удачі!